Кілька століть тому на місці цієї університетської будівлі був костел францисканців. Його зруйнували у вісімнадцятому столітті. І саме ці руїни згодом зобразили на стіні однієї з кімнат природничого музею. Він розташований навпроти. Виявили це мистецьке диво у дві тисячі першому році, коли палацову частину будівлі природничого музею готували до генеральної реконструкції.
Сьогодні ми маємо можливість цю фреску відреставрувати і зберегти її для того, щоб мати можливість пізніше показувати. Вона на постійно вона буде закрита шафою, в якій будуть експонуватися природничі експонати, але ми зробимо розсувні стінки задні в цій шафі.
Музейники розповідають, малюнок був настільки пошкодженим, що спочатку навіть не зрозуміли, що на ньому зображено. Як його врятувати, й гадки не мали. Тепер над реставрацією працюють фахівці із Академії мистецтв.
До ста п'ятдесяти років, практично від того, як вони були намальовані, не реставрувались, не консервувались, ну, ніяких не було запобіжних заходів, при тому, що відбулося, мабуть, в той час вже десь три ремонти.
Рисунок художника Грабовського, який, ну, фактично один до одного подібний до тої фрески, яка є в нас на стіні, тому є припущення, що це, власне, робота цього художника.
Реставрувати знахідку будуть ще півроку, адже фреска потребує дуже точної і делікатної обробки.
І це було заклеєно все обоями. А перед тим ще верхню частину розпису взагалі забілили, можна так сказати. Нанесли такий шар такої вапняно-піскової суміші.
Помилуватись відреставрованою фрескою можна буде уже у вересні. Ганна Цапик, Максим Бек, Огляд дня, телеканал ЗІК.